Сили оборони поблизу Торецька та Покровська атакує навала росіян. Пальне здорожчає. Президент підписав закон про підвищення акцизу. Скільки коштуватиме бензин? Забруднена вода з річки Сейм вже могла дістатись Чернігова. Вітаю! Мене звати Іван Яблонський, і я зараз розповім про те, що на часі. Балістика, крилаті ракети та шахеди. Цієї ночі Росія завдала чергового масованого удару, випустивши по Україні більш як півсотні одиниць смертоносного залізяччя. Наші сили ППО знищили 23 з 35 російських ракет. Добряче дісталось Київській, Сумській та Харківській областям. Та основною ціллю ворога знову була столиця. На Київ одночасно летіли більше десятка крилатих і стільки ж балістичних та ще один ударний безпілотник. Через падіння уламків у трьох районах столиці горіли автівки, котельня та підприємство, а також постраждало троє людей. Ворожа навала на фронті. Росіяни, маючи суттєву перевагу у живій силі, штурмують позиції наших захисників одразу на 12 напрямках. Минулої доби підрозділи ЗСУ відбили майже 200 атак окупантів. За даними Генштабу, гаряче було на Курахівському і Торецькому напрямках. Та найзапекліші бої точаться на Покровському відтинку фронту. Тут ворожі війська 63 рази намагались наступати поблизу Воздвиженки, Карлівки, Маринівки, Михайлівки та найактивніше в районі Новогродівки. Противник тут активно застосовував авіацію. Допомагайте українським захисникам, бійцям 150-го окремого розвідувального ударного батальйону для виконання бойових завдань на одному з найгарячіших напрямків фронту конче потрібна автівка. Долучайтесь до збору коштів, QR-код ви бачите зараз на екрані. Не просто можуть, а зобов'язані. Держави, що межують з Україною, мусять збивати російські ракети ще до того, як вони увійдуть у їхній повітряний простір. Таке заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський і додав: перехоплювати ракети над Україною необхідно у першу чергу заради безпеки своїх громадян і попри побоювання, що це може втягнути НАТО у війну між Росією.
Членство в НАТО не скасовує відповідальності кожної країни за захист власного повітряного простору. Це наш власний конституційний обов'язок. Особисто я вважаю, що коли ворожі ракети прямують до нашого повітряного простору, це буде законною самообороною збити їх, тому що як тільки вони перетнуть наш повітряний простір, ризик того, що хтось буде поранений уламками, є значним. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі.
Ще один болючий удар Шольцу. Так про результати місцевих виборів у Німеччині пише Блумберг. Правляча коаліція канцлера зазнала поразки на місцевих виборах у Тюрингії і Саксонії. Згідно з екзитполами, соціал-демократи, партія зелених і вільні демократи заледве набрали 15% у кожній з двох земель. Тоді як популістські партії, котрі виступають проти підтримки України за мир з РФ і діалог з Путіним, здобули понад 60% голосів. Якщо дані опитувань підтвердяться, це буде перший тріумф ультраправої партії на виборах у Німеччині з часів Другої світової війни. Канцлер Олаф Шольц називає альтернативу для Німеччини правими екстремістами та закликав партії, які прийшли до земельних парламентів, не пустити їх до влади. Європейські країни продовжують закуповувати газ в Росії, незважаючи на санкції. Як повідомляє німецьке видання Die Welt, країни ЄС лише за один квартал імпортували більше газу із Росії, ніж зі Сполучених Штатів. І це вперше за два останні роки. Також, згідно з офіційними даними бельгійської консалтингової компанії Брейгель, ЄС закупив у Росії більше 12,5 мільярдів кубометрів газу, а у США трохи більше 12. Нагадаю, раніше у Міненерго заявляли, що не планують продовжувати транзитний договір з РФ щодо постачання російського палива через Україну в Європу, який закінчується 31 грудня цього року. Пальне здорожчає. Президент підписав закон про підвищення акцизів. Податки збільшуватимуть поступово. Вже від сьогодні ставка на бензин зросте майже на 30 євро до 242 євро за тисячу літрів. На дизельне паливо акциз збільшиться майже на 40 євро. Найбільше здорожчає автогаз майже втричі до 148 євро за тисячу літрів. За підрахунками видання «Економічна правда», за нових акцизів бензин може додати до ціни в середньому 1,5 гривні, дизпаливо 2 гривні на літр, а автогаз 5 гривень на літр. Забруднена вода із річки Сейм вже мала дістатись ріки Десна та міста Чернігів. Принаймні про це повідомляє виконувач обов'язків директора департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської ОДА Олександр Лось. За його словами, вода в Десні потемніла та має неприємний запах, а люди, які перебувають у водоймі більше 30 хвилин, відчувають легке запаморочення та подразнення в горлі. Раніше перший заступник міністра захисту довкілля України Олександр Краснолуцький заявив, що забруднення річки Сейм відбулось на території Росії. Проте поки невідомо, чи це було умисне забруднення, чи наслідки аварії. Наразі на дно Сейму скинули так званий активний мул, який поглинає шкідливі речовини та не допускає подальшого забруднення.
Стало відомо, як нардеп Артем Дмитрук зміг втекти за кордон. Правоохоронці повідомили про підозру трьом особам, що незаконно переправили депутата до Придністров'я. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Виявилось, що Дмитрук перетнув кордон 23 серпня в напрямку Молдови через пункт пропуску Павлівка. Втеча була ретельно спланована. З Києва парламентар поїхав до Одеси, за кермом була інша особа. Вийшов із машини на трасі поблизу одного з населених пунктів, пересів в іншу автівку, якою його й довезли до кордону. Близько 9-ї вечора Дмитрук пішки перейшов межу. І про здобутки наших паралімпійців. За підсумками четвертого змагального дня Україна посідає 11 місце в загальному заліку. Спортсмени вже здобули 27 медалей – 3 золоті, 10 срібних та 14 бронзових. Напередодні у плаванні на спині золото виборов Михайло Сербін. Також найвищу нагороду взяла легкоатлетка Оксана Зубковська. У загальному списку лідирує Китай. На другому місці Велика Британія, а треті – американці. Сьогодні за нагороди боротимуться 46 українців. Паралімпійські ігри в Парижі триватимуть до 8 вересня. На цьому ставлю крапку. Ставте вподобайки цьому випуску, коментуйте та підписуйтесь на YouTube канал "Ми Україна", аби не пропустити головне.